Ми знаходимося у місті Івано-Франківськ за адресою площа ринок 8. Це біля ратуші тут. Ми відкривали кав'ярню кофе. Це перший об'єкт, який ми відкрили після початку повномасштабної війни. Договір був укладений до початку. Потім були всі процеси заморожені, і ці замовники, вони перші, які висловили бажання розпочати роботу. У нас тоді не було підрядників, були проблеми, не було розуміло, що як робити. Але ми акумулювали всі зусилля і відкрили ось цю чудову кав'ярню. Підемо подивимось, що там всередині. Доброго дня, я звук Дені Держава. Доброго дня, радіон Доброго дня, радіон. Скажіть, ви давно тут працюєте? Я тут працюю майже самої сімей. Я не відкрилась в травні минулого року, десь через два тижні після того відкривали її мої знайомі, не самі та брат і сестра. Вирішили приїхати сюди і відкрити якраз для себе. Першого дня кожного дня прийти тут смачну каву і щоб дарувати також вийде Фарківська, тут в самому серді смачну каву. А це чекайте, це ж після війни одразу, да? так? Так, це через кілька місяців після війни сталося. А це перший наш заклад, який ми відкрили після війни. тобто ми були заморожені нічого не працювало, да? так? Там стільки було у цього не не було нічого після війни. Ну в цілому робилися досить швидко, власно запустилися прямо одразу за роботу. Почало працювала в Моя напарниця якраз прав власника майже постійно і їй потрібні було вихідно, то я її зараз заміняю, так декілька разів десь кожен працюємо дорогою каву його на Ага, добре. А скажіть, взагалі, який середній черг мене? Середній чек десь Ка, то, то, кава і випічка десь 70. Тобто кава до кави виходять у нас тут є постійні клієнти і з офісу. одразу почали пробити. Хоч з тим, що у нас тут навколо, то билося п'ять кабали, і ось вже ну, майже рік, ось пори рік, яка хоче бути. А скільки людей? Десь там не було день, а в близько 50 буває, це стабільно, і вийде все так трошки більше. Ну, вийде трошки час. Хас на день там 4-5 А до 4 десь так, або я що? Принципи не було. Раджу вам дуже вам дякую, дуже здорово, дуже круто. Дякую вам. Про це бачимо, Дякую вам,